Всім привіт! І ви на каналі Мадемуазель Ербекс. Сьогодні ми будемо грати в Murder Mystery 2 з моїми батьками і моєю сестрою.
Всім привіт!
Привіт.
Привіт.
Ну що ж, поїхали, приємного перегляду. Ну що ж, перший раунд, як ви бачите, я стала мардером, а ви?
А я.
Я іносентом.
Мама, ти шериф?
Да.
А ми тимери так же.
Капець. Напевно, папа, ти ким став?
А папа...
Якимось інкогніто.
Інконект? Мама, зачекай, ми ж тімери, ми
Почекайте.
Ми тимери.
тімейти. Ой, так, зараз. Мені потрібен ефект пламя.
Давай.
Давайте, тільки не вбивайте мене.
А Зоря, як пістолет його достати?
Так. А мама, не надо, ми тимери.
А що, я стріляю вже?
Ну так, ти стріляєш.
О Боже, я навіть і
Да, мама, ми тимери.
Мама, тут я.
не бачила.
Злата тебе не б'є, мама.
Так, давайте, сюди, сюди, сюди.
А ми граємо тімерами. Ми за тімерів, да?
Все, йди сюди.
Так.
Да. Потім...
А ви папі сказали, що це означає?
Ми... А, точно.
А, ну папа, тебе мама не б'є.
Папа, тімери, це означає те, що ми не будемо один одного вбивати.
Злата, не йди сюди, тут ось папа.
О, привіт, папа.
Тут хлопа якась. Папа, не біжи за Злату, вона себе може случайно вбити.
Да, до Злати не можна підходити.
Так, ну що, вбиваємо цю дівчинку. Мама! Боже мій, я випадково тебе вбила.
Давай я зараз заберу.
Я кемперу все. Боже мій, вибач, мама.
Ну, буває. Я підбігла.
Чи папа, йди сюди, папа, йди сюди.
Все, давай.
Що?
Ти де?
Ти де?
Я тут, Злата. Чекай,
Давай.
Антон, пап, ти де?
чекай. Все, відходи.
Десь в залі.
Десь в залі? В залі на конференції?
Угу.
Так.
О, тут. О.
Ти там виціжуєшся?
О, привіт, папа.
О, я зараз побачу, де папа.
Я тут біля папи.
Так, ага. Злата, ти що, хотіла вдарити?
Та ні, <laughs> ні, я вообще.
<laughs>
Так, ну наче все зараз буде ПВП, по ідеї.
Ти так махнула.
А ні, тут ще якась girl. Зоря, відійди.
Да, тут, знаєш де? В тунелі.
Тунель якась ще?
В якомусь такому чорному. А, знаєш де? В каміні. В каміні сидить.
А. Так, дівчинка, чи хто це взагалі? Іди сюди, чого ти біжиш? А де ти, папа?
Я її пристрелила. Я пристрелила, чувака.
А ну все. Папа, йди сюди на ПВП.
Тільки папу.
А хто залишився?
Парень. А, боже мой, тут якийсь чел ще.
Да, в каміні.
Я його вбила, ти що? Ти я його пристрелила, він стоїть, ти що? Він в лоб ось.
Добре. Папа, йди сюди.
А,
Що робити?
Ти хочеш ПВП, щоб я тебе вбила?
Що робити?
Іди сюди, ось в камін, іди за мною.
Ти де?
Зачекай, папа, ось, дивись.
Так вона ззаду тебе, папа.
близько не підходь до Злати.
Ось. Та я не вб'ю, я на ПК ж. Ось туди йдемо. Йдемо, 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 сюди. Забирай пістолет.
За Златою біжи. Забирай пістолет, і ти будеш шерифом.
Так а де він? Де він?
Ось тут.
В камін.
В камін іди.
Ось сюди йди, пап.
Ось
Іди сюди, быстріш, быстріш, быстріш.
В камін, в камін, папа.
до каміну йди.
Пап, папа, іди сюди, быстріш.
Ну.
А як взяти пістолет?
Просто підходь, папа.
Ось, папа.
Ну, папа, то візьми, давай, біжи,
Ще ближе підійди якось.
Все.
ідем, ідем, швидше на ПВП.
Так взять уже? Взяв уже?
Так.
Давай, папа, давай швидко.
Ну, що таке ПВП? Куди? Що це?
Ну, щоб ми зараз один на один.
Трошки поворачуй.
Давай, папа, я в тебе вірю.
А, папа повинен в тебе стріляти?
Угу. Ой, боже мій. Папа, можна я тебе вб'ю?
Злата стріляти?
Ти, да.
Вибач, папа, ну просто вже час закінчився.
Ой.
І це була перемога.
Усе.
Так, reset, reset, щоб. Ну, ми ж тімери. Все.
Папа зрозумів, що зробить, то вже перемога.
<laughs> Ну що ж, наступний раунд, я стала невинним.
І? Я не винна.
Я теж.
А
А ти?
О, папа шериф.
ти, папа?
Ну, папі везе не шериф.
Шериф? Ні, ну біля папи ходить все одно небезпечно.
Ну все, папа, ми в тебе віримо, так, папа?
Yes.
Я думаю, папа не такий шериф, як ви, дівчата. А може?
В смысле? А який йому?
Де папа? Ой.
Ну, папа перший раз грає, то я не думаю, що він зараз, що біля нього можна виграти.
Папа, там же когось вбивають за що?
Або відсидіти.
Шльопа яка?
Шльопа, папа, врятуй Зоряну!
Шльопа.
Шльопа якась.
Нік шльопа.
Давай, папа. Капець, тебе вбили.
А я поки яйця збираю.
Та я не зрозумів, як їх там стріляти.
Як його стріляти? О, я на... А, ой.
А де ця шльопа? А куди вона пішла? Добре, ну я підібрав пістолетик, в принципі. А де ця шльопа? Де шльопа? Ага.
Ой, Зорька, ти біжиш.
Зоря, тікай, быстріше, він зараз все вийде.
Так.
І це була перемога.
Во, як швидко!
Де?
Так, ну що ж, наступний раунд, я невинний.
Убийця.
А ти, мама?
Я не знаю, що казати.
Ти шериф?
Ага.
Капець, а ти, папа, невинний?
Зоря вбивця.
Зора, ти ж пам'ятаєш, що ми не один.
Ми тимали.
Так, ми тімери.
Ми тімери, пам'ятаєш?
Так, все, давайте. Зоря, ми в тебе віримо.
Відійди. А відійдіть від мене, мама.
Я тікаю, нікому не допомагаю. А потім один на один, да?
Так.
Та не ходіть біля Мама!
Ні, не один на один, взагалі-то.
Та ну мама зразу
Боже.
І це була підстава?
забула.
Угу.
Все, я підібрав.
Мама, не треба біля мене тиняться, я ж тупа.
Оце ми тімери.
Я з пістолетком ходжу.
Ну, не поняла, що вже й папа тут? Біля мене.
І що, Зоря?
Ти теж під руку попав?
Ні, папа ще бігає тут.
Ні, слава Богу, то що я тоді ножи зараз.
Де це папа бігає? Папа тут уже біля мене бігає. Чи це інший?
Це інший бекон.
А це інший бекон.
Багато беконів.
А ну, так схожий. А ну, а що це сьогодні всі бекони? Куди це він побіг?
Можливо.
На другий поверх?
Тут шльопа якась, чи хто це?
Чекай.
Все, я тут монетки собі збираю. У мене все чики-пуки.
От, мама, ти завжди під ножи попадаєш.
А де тут ще один бекон?
А ти де, папа, ходиш?
О, я зараз покажу вам.
Десь на другому поверсі.
Де?
Он Зорька.
А.
А хто шериф?
А де шльопа ця?
Я не знаю. Не знаю, де шльопа це.
А як її звати?
Шльопа якась.
А що дають ті монети?
А як? Софі?
Ну, ти можеш там, наприклад, накопити на якусь суперсилу, там,
Зорька, знаєш, де вона?
Де?
можеш накопити там на ефект, зброю, на силу, на емоцію, на радіо і на пета.
Вона ось тут, подивися, я навіть не знаю.
У мене є. У мене є пет, я зараз його покажу, у мене є ось такий пет, еліта пет, ось такий.
Ось вона біля папи і біля Злати.
Злат, відійди від шляху.
Череп. У мене є ще суперсила, ну і все таке. І ефекти. Ось на це можна накопити за допомогою монеток. Мені може пристрелити шльопу цю.
Та ні, ти ж шериф.
Ні, я підібрала пістолет.
Так я знаю, так все одно не треба.
Так це... Папа, ти підібрав rare egg!
Яйце?
Так!
Що це таке?
Це rare egg!
О, ти круте яйце підібрав.
Папа, це дуже круто. Тобі ще два яйця таких, і ти зможеш це отримати і там rare egg той.
Яєць. Давай за ПВП.
Ні, папа сьогодні везунчик.
А ти шльопу вбила?
Давай.
Що зможу?
Да, ПВП.
Давай. А ти де?
Ти там щось три яйця, да, і ще у папи буде.
Ну, папі потрібно забирати 10 яєчок, і у них буде ефект.
Гей, ти...
А де ти? Ой, боже мій, тут ти. Давай.
А що це? Рідкісне яйце?
Ага.
Ні, давайте я вас вб'ю, чекай, Злат.
Так дуже рідко можна
Так ні, давай ПВП.
Та ні.
зустріти яйця такі.
Я вас б'ю.
Добре, зачекай, папа, йди сюди, йди сюди.
От бачиш, вони всі такі звичайні.
Зачекай, я вб'ю папу. Ну ладно.
Папа, чекай.
Добре тоді, давай, Зоря.
Папа.
Ну, папа вже мастер. Уже як бігає.
Папа.
Папа, тікай, давай, ми в тебе віримо.
Папа вже мастер тікати. <laughs>
Ну, нічого страшного, давай, reset, Зоря.
О, це ще один біля нас бекон, да?
Не зовсім. Ні, це не бікон, він собі задонатив 15 робоксів, купив собі
Ну, але він більш-менш не бекон. Він пише, те, що він бекон.
Він п'ятий лишній.
футбол.
Угу. Так, ну що ж, наступний раунд я не винний.
Я шериф.
Я не винна.
А ти, Зоря?
Теж невинний.
Я шериф.
Ну все, папа, ми в тебе віримо, тільки обережніше.
Папа, чому ти так везеш на шерифа?
Так, десь мені.
Як достати ту зброю?
Там потрібно зараз ще ось, натискни
Покажіть, як дістати, Зоря.
Я ти лишній бікон.
просто на зброю. Тільки ось, тільки головне, щоб тебе зараз не вбили першим.
Якщо побачать, що в тебе зброя, то всі зрозуміють, хто ти.
То з тобою всі будуть ходити.
І буду за тобою ходити.
А я буду яйця.
Я буду сидіти.
А я буду.
О, папа! Папа, ой, а я ще не зрозумів.
І будеш ходити за мною?
Так.
Да, щоб ти, типу, вони думають, що ти про, а ти не про. Ти перший раз тільки граєш.
А там же когось вбивають,
Да що?
Ну всі
папа.
Папа, радужний чел!
О!
Хто?
Да!
Оце
Радужний чел, радужний чел.
Внизу сюди, папа!
радужний?
Так,
Да!
Це
радужний чел.
Вот
який?
Це ось такий радужний ось зараз.
це в нього голова як радуга.
Так, він.
Ні, він такий, дивись, ось він, подивись у мене.
Угу.
Оце він.
Папа, скоріше.
Давай, папа.
Я заплутався.
А де ти?
Він як радуга.
Я заплутався.
А, він зараз за тобою буде. Тікай.
Та я не можу вийти.
Ай, тікай, це ти? Пригай.
Це не папа.
Це не папа.
Це не папа, а ну все добре.
А студент.
Слава Богу. Давай, Зоря, допоможи папі.
Давай.
Папа, давай швидше, він
Давай.
Тобі вийде, давай.
підходить вже.
Він грозний бігає, він даже кидає ножі.
Іди прямо.
Oh my God.
Він в нас!
От, він, напевно,
Папа, рятуй нас!
Борига!
Рятуй нас!
Де він?
Папа, за що?
Ось тут зараз, папа.
він зрозумів, що ви тімери.
Де він?
Він за дівчатами побіг на другий поверх.
Ось тут зараз. Папа, ось він!
Бистріше!
Де?
Рятуй! Ось він!
Молодець!
Папа!
Про!
Я говорила, Каменный топор.
Ну, це ж треба так.
Прикинь, він до тебе підійшов, а ти його вбив.
Папа, ти що?
Та папа просто від стресу <laughs> випадково.
Папа про. Папа про з першим прийомом, який там у тебе. Третій вже.
Папа, папа, дивись,
Молодець, папа.
А.
який смак.
Так, куди ми біжимо? Яка карта?
Вікторі, Factory, ой, фабрика, фабрика.
Папа, ну ти взагалі
А все-таки він, дівчата, у вас ножі кидав, так? На другий поверх.
Угу. Він в нас кидав вже.
А він зрозумів.
Так що, де там?
Напевно.
Так, куди ми?
Ми такі всі бікони.
Яка карта?
Ось цю. Ну, буде ось ця потім.
Бекон.
<laughs>
Бікони.
бекон. Ну, у них, говорит, волосы, потому что они съедят как бекон.
Я ж бікона захотіла. Злата, ти, напевно, захотіла зараз це.
Бекон.
Бітех.
Ні. <laughs> Ні.
<laughs> Так, ну що ж.
Ти папа хоче.
Мама! Ой, мама!
Наступний раунд, я невинний.
Мардер!
Ти murder?
О, да.
О, а ти Зоря.
Мы все innocent, да.
Ти шер?
Да я вже всіх роль подивилась.
А.
Мама мардер, а всі innocent.
Так, давайте до. А, стоп, а як його. Злата, як вибрати його зброю? Покажи.
Мама, хто всі вбиває?
Зараз.
Я щось не зрозуміла.
Так, ось сюди і натискай сюди.
І сюди?
Так, мама, обережніше.
Мама, хто стріляє?
Я шериф.
А, папа шериф?
Папа!
Так, мене не стрілять.
Ні, папа, ти що?
А, ні.
Та вон у меня пистолет є.
Так, давай, мама.
Капець, це якийсь. А це хто бігає? Це ти?
Вбий цього бекона, це не папа, вбий його.
Це не папа. Це не папа там.
Мама, давай, я буду
Це там не папа.
Боже, я затерялась.
заважати, щоб тебе не вбили. Мама, давай. В тебе стріляє, блін, цей чел! Маша, мама, пригай!
Папа, джампер!
Та джампери.
Давай, мама, джампери. Мама, мама, ні, я заважу йому, мама, я буду ось так біля тебе, щоб він не
О, боже, я. Ау!
Мам, давай, я буду прыгать.
стріляв.
Ау!
Ой, мам, Зоря!
Біля мене краще не пригай.
Я буду йому заважати.
Ау! Я застряла!
За ним ходити. Ні, я не так.
О, боже, я випадково.
Ну що ж, наступний раунд, я стала невинним.
А я murder.
Невиновний. Мама.
А ти, папа, ти шер чи ні?
Тільки
Так ти думаєш?
Добре, мам, все.
не вбий бабу.
Путаємось під ногами, якщо бачимо шерифа, щоб маму він ні в якому випадку не вбив.
Це папа чи ні?
Де?
Покажи.
Біля мене бігає.
Так.
Так, це папа.
Так.
Так, я поки не признаюся, що я этот,
Ти йди ось так потихеньку вбивай.
Ой, Боже.
А хто шериф?
Я murder.
<gasps> Папа Рарек!
Папа, бери.
Давай, папа!
Що?
Сюди, підходь сюди! Молодець! Молодець, папа!
Капець!
Мене його нема.
Ну що це таке?
Мене його.
Це РР, тепер у тебе є той.
Ні, ну папі сьогодні щастить.
Сюди, сюди, натискай і забирай. Ура, в тебе є іграшка тепер.
І що воно подає?
Ось, дивись, тепер у тебе є іграшка.
А що воно дає?
Ну ти можеш, ну
А це що за чувак?
А в мене немає такого яйця.
просто іграшка.
Папа, дивись. Папа, папа.
Папа, ну ти тепер крутий.
Папа. Папа. Мене теж яйця.
У мене теж є таке яєчко. Дивись, папа.
Мама, та вбивай же
Теж таке?
Ось, це моє
когось.
Та зараз я не можу нікого знайти.
яєчко. Ось це моє.
Якось.
Ось тут, мама, йди ж всіх вбивай, бо зараз всі нас вб'ють.
Також же жінка.
Ні, я типа морожуся.
Так і ти вбивай потихеньку кожного. Ми, якщо що, будемо під ногами путатись.
Так зараз. О Боже, я не можу вийти. Почекайте, я карту не розумію.
Ось цю дівчинку вбивай. Все, ховай, ховай нож!
Ой!
Це я.
Я заховала його?
Так.
Ні, вона не шериф.
Ніхто не знає, хто ти. Мам, давай, вбивай, вбивай, вбивай. Пригай, пригай, це бікон, мама.
Мам, бікон шериф. Сюди, мам.
Ми, чел, давай.
Сюди, мам.
Та, мам, мама.
Та ні, він десь тут, а, да?
Та ось він,
Ні,
Ось він.
мама.
мама, ззаді. Це не папа, дивись.
Це не папа, мама, він
Мама.
Та я понімаю.
йде за тобою.
Ось, ось тут.
Ось,
Де він?
Ось.
ось, мама.
Ось він.
Капець. Так, ну що ж, наступний раунд я стала невинним.
Шериф.
І я не винна.
Шериф.
А папа невинний теж, так, папа? Так, давайте. Так, цей бікон мене напрягає. А, це папа. Я хочу посидіти за Хто?
Побачила.
Юль, а в кожній грі є такі яйця?
Ні, не в кожній. О, молодець, Зоря!
Це хто? Ти, Зоря?
Так, Зоря, молодець. Хто це? Це якась дівчинка.
А це в кожному раунді є оці яйця?
Та, кожен може.
Ну, майже в кожному, як повезе. Але вони часто, у мене є всі.
А папі везе, він тільки яйця підбирає.
Бачиш, не те, що вам.
А папа може яйця подарувати?
Ні.
Ні.
Але у мене є.
Мама, ти що, папа хотіла яєчко?
Дивись, мама, які у мене є гарні яйця. Дивись, які гарні, не те, що у вас. У мене є навіть money egg.
Дивись, мам. Давай, давай. Давай мамі доставай.
Так, дівчата, а це тут такі яйця із-за того, що це Пасха?
Блін, money. Money, money,
Ну так.
Чи воно завжди буває?
money, hey. Monster funny.
Пасха, Пасха. О, мене кудись відкинуло, боже мій, що зі мною твориться?
Я не винна.
Я шериф. 17% я це.
Ну, я не знаю.
Я шар, я шар, я шар.
Зоря, ти теж не винна?
Yes, yes.
Так, ну я піду на третій поверх, як завжди, в принципі.
А тут якась, не знаю, офігевша жінка.
Ні, ну папа як мастер уже грає.
Боже мій, <gasps> я затупила, боже мій. Я вже думала, я помру.
Тут якась жінка, знаєш?
Зоря, якщо що, ти виграєш за мене, хоча я думаю, ти що я виграю.
Угу.
А! Боже мій, що за тут?
Це ж я й про неї говорила, тут якась жінка.
О, я виграла. І це була перемога.
Це так швидко?
Так, я така просто кудись там стріляю саме в якусь водичку, і я якось виграла. Але це круто було. Так, ну що ж, наступний раунд я стала невинним.
А я шериф.
Папа, папа,
Мардер.
Папа мардер, а я шериф.
де папа?
Папа, ми в тебе віримо.
Ось сюди, де нож один.
О, ти когось вбив. Ой, це я. Так, папа, ось, дивись. Іди за нею.
Стріляй в неї ножем.
Кидай, папа. Давай, вбий її, вже і так всі знають, що ти мардер.
Кидай.
Вже всі знають, що ти мардер, а я шериф, нічого не роблю. Бігаю, тільки яйця шукаю.
Мама, Rare Egg
Папа!
А!
заспавнилась!
Папа, це я!
Де?
А я не знаю.
Де воно?
Шукай, мама, шукай, мама.
Папа, це я!
Тута!
Де?
Тута! Мама, тут!
Куди?
Давай! Я добіжу за тебе. Я хочу підібрала.
Бистріше. Бистріше.
Та все!
А де воно?
Що трапилось?
Капець. Ми не встигли.
Лагода тобі.
Там яйце було.
Я його побачила, наче.
Лагода.
Ну, я побачила, я його, напевно, не знаю.
У нас час закінчився.
Угу. У мене таке було колись, те що там це, як його, я йшла така, там вже rare egg, я ще трошки там вже час закінчився, у мене цього яйця не було.
У мене теж.
Це був таке западло.
От.
Так. Ось це, готель, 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 готель.
Звідки яйце?
Сюди, за готелем, готель, готель.
У кого є зайчик побігайчик?
Зайчик? У мене є зайчик, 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 все.
Зайчик побігайчик.
Ось мій зайчик.
Да, папа, достань її.
А звідки цей зайчик взявся?
Ой, блин, на мене емоції залагали.
А, я не збираю. Там можна не збирати яйця, і тоді ти зможеш цього зайчика отримати. Я murder.
А я не винна. А папа хто?
Так, я беру рентген.
Шериф?
А ти хто, па?
Блин,
Що робити тут?
А ти шериф? А, ось зараз. Ти шериф?
Ні.
А хто шериф?
а дивіться, в мене емоції залагали, дивіться.
Ну, сама шукай.
Папа, куча емоцій.
Угу.
З табличкою бігаєш?
А що це за міні-челік?
Блин.
Сюда! Ми можемо бути тільки разом. Ой, сюди, сюди, челіха. А вона шерифка, шерифка.
Ну, в мене це є.
Застряла. Ой. Як його вийти звідси? Я в шкафу.
Сюди.
Давай.
Папа, відійди.
Тебе Злата розборки?
О, давай.
Все, я вбила, давайте.
Давай.
Підбирай.
Та що ж це таке?
Давайте, все. Так, я йду іншу шукати. Зараз X-ray.
Я коли-небудь вийду з своєї кімнати?
А де в мене пістолетик? Можете допомогти?
Ага, там якась дівка, там кінотеатр.
А де тут пістолетик?
Зараз там якась дівчинка.
Куди?
Сюди.
Боже, я не можу вийти з кімнати.
Так, о, все. Меня радость.
А хто ж підібрав? В тебе ж пістолет, так?
Да.
Так, сюди. Та боже мій, чого воно стрибає тут? Іди сюди. Зараз ти дострибаєшся. Дівчина. Та сюди, боже мій, та чого вона від мене тікає? Сюди, кому я сказала?
Не засвітилося яйце?
Та сюди, боже мій, я не можу її вбити, та ні наче, все. Іду в кінотеатр. Ні, не заспавнилась. Так, сюди. Де всі?
А я на тебе стріляю ще.
Якась тут дівчина ще.
Жінка що ли?
Все.
Давай просто.
Та зачекаємо.
Так, тут шкаф. Вибігаю зі шкафа.
Я так що ще пошукаю когось.
Так.
Я в кусти стріляю.
Так, а всі живі?
Ну, наче.
Експанились.
Як заспавнилось, давайте.
Папа теж?
Папа теж.
Ой.
А, всі живі, так? Ну, добре тоді.
Да. Це ти, я за тобою біжу?
Так, це я, я murder.
Так, від тебе подалі.
Мама, йди шукай, RR Egg заспавнилось.
Заспамилось?
Так.
Я теж шукаю.
Боже, я зараз на низ.
На.
Що щось на першому поверсі?
Все, йдіть сюди, я зараз вб'ю вас. Зараз час вже закінчується.
Так мені треба яйця, де ж його знайти?
Ну так давай.
Ідіть сюди швидше.
Так чекай, яйце.
Де?
Все. Іди сюди, іди сюди. Мама, Зоря, іди швидше сюди. Все. І це була перемога, і я ресетуюсь. Там було це RR Egg.
Так а де там яйце?
Ну що ж, ось наш відео підходить до кінця. Якщо тобі сподобалось це відео, то став вподобайку та підписуйся на мій канал. До зустрічі в новому відео.
Мамо. Всім пока.
Пока.
Пока.